Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, закінчився фактично, як я його називаю, політичний ураган Мілтон у Сполучених Штатах Америки. Пройшовся він по Флориді, зачепив частково Південну Кароліну і попхався до Мексиканської затоки, де, як правило, ці е, буревії затихають. Так. І от е, якщо ми розберемо все те, що відбувалося до того, і те, що відбувається після того, то ми зрозуміємо, що це була така в значній мірі мильна бульбашка, яка була надута в зв'язку із виборами в Сполучених Штатах Америки. Так. І те, що Байден не поїхав на Рамштайн, і що відмінили цей Рамштайн, і, і, і все таке інше, це м, абсолютно е, <laughs> не пов'язано з реальними подіями, які відбувалися в Флориді. Так, сильний буревій, який п'ятий чи шостий вже із початку сезону ураганів, які кожен рік так проходять там, немає року, щоб не було, не відбувалося одне й те ж саме. Але цей рік рік виборів, і тому йому надали неіснуючу шосту категорію навіть. Матір Божа. Він іноді до четвертої навіть не дотягував категорії, але ж ну, перед самими виборами, ну подивіться, що там, скільки залишилося там до виборів. Два тижні, так. <laughs> Ну, трохи більше, ну три тижні, так, залишилося. І тут тобі оцей буревій. Ну як же ним не скористатися? Тому я його називаю політичним. Політичним ураганом у Сполучених Штатах Америки, який, ну, призвів до відповідних наслідків. Тепер там з'являться на уламках оцих міст Сполучених Штатів Америки у Флориді, які зліплені з паличок, так, з дерева збудовані отакі тонкі стіни, <laughs> так, вагонка <clears throat> фактично накладена одна на одну. Оце і все. Ну, тому що тепло, там немає зими. Так.
Немає. І звичайно, що такі будинки при більш-менш сильному вітрі просто розлітаються, ну, в крайньому разі, е, знімає з них дах. Я вже не кажу про те, що е, при, при такій е, конструкції витримати сильний вітер неможливо. Я не знаю, вони спеціально будують, там же якихось там цегляних, бетонних, е, масово будівель просто не існує. А так як у них усе застраховано, то ми чітко можемо е, побачити, які втрати несе населення від оцих всіх буревіїв. Так от, на... тільки все затихне, заспокоїться, американці на цих руїнах виставлять прапори, туди приїде діючий президент, туди приїде, приїдуть претенденти Камала Гарріс, Дональд Трамп, їхні віце-президенти. Так. Походять, потиснуть руки тим погоріль... Ні, не погорільцям, а <laughs> тим, які будуть стояти з прапорами біля своїх будинків, так, поцілують дітей, ну і так далі, і тому подібне. Все буде так, як уже було сто разів, і як буде далі, так, як заведено в цій країні. Хтось отримує дивіденди, якщо розумно підійде до цього, хтось втратить через цей буревій. Як на мене, то тут е, при розумному підході найбільше втрачає Трамп, звичайно, тому що недаром же ж роздули цей буревій до, до неймовірної, так. Хоча перед тим були буревії сильніші, там же ніхто про це не говорив. Та тут декілька днів, тижнів пройшли буревії, які були сильніші від цього всього. Ні. Але ж Мілтон перед самими виборами. І тому треба було роздути цю мильну бульбашку, яка луснула зараз, і на, так би мовити, руїнах цих міст буде розігруватися наступний спектакль перед самими виборами. Дуже вчасно він прийшов. От я не знаю, у нас ще тут вже з'явилося е, північне сяєво, так, в Україні. От я думаю, що зараз е, наші блогери відірвуться на цьому всьому явищі. Так, дуже сильна магнітна буря, спалах на сонці дуже сильний, збурення атмосфери. Я думаю, будуть говорити про те, що це знаки на небі чогось. Ну, а чого, кому що більше подобається, того й буде.